Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору пригону та перевірки автомобілів. Мене звати Роман. Сьогодні ми попали все ж таки на Луцький автобазар. Досить довго ми не знімали нові відео, так як накопилось декілька автомобілів, які ми придбали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ з доставкою прямо під дім. І займалися якраз доставкою цих автомобілів. Також перевіряли декілька автомобілів по всій Україні. Як правило, це безуспішні перевірки, так як по телефону нам говорять одне, по факту приїжджаєш, там зовсім друге. І останній автомобіль, який ми підбирали, це у нас був Volvo V50, яку ми підібрали під ключ і доставили в місто Білу Церкву. А знайшли ми цей автомобіль в місті Рівне. Можна сказати, зняли його тільки з автовозу. Відразу зробили сертифікат, договір купівлі-продажа, викупили його за свої кошти і пригнали в місто Білу Церкву для нашого замовника прямо під дім. І я думаю, вам, так само як і мені, стане цікаво, що робиться на луцькому авторинку з цінами на автомобілі Volvo. Тому обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки і поїхали переглядати відео з цінами. Перший автомобільчик на сьогодні у нас Volvo V50 в комплектації R-Design. Ксенонова оптика, омивачі фар, противотуманки, трошки вже такі затемнені, затоніровані противотуманки. Так, що тут нам пишуть? R-Design, 10 рік, 1,6, шкіряний салон. Пробіга я не бачу, 7800 ціна. 7800 ціна. Салончик шкіряний, кермо шкіряне, трішки підтерте, куліска звичайна, п'ятиступка підфарбована. Так, у нас клімат двохзонний, навігації немає, пробіга також не видно. 4 склопідйомничка. Ну, комплектація така, не прям максимальна. Не прям максимальна, але маємо, що маємо. Додатково тут може бути навігація, шестиступенева коробка, люк, парктроніки перед-зад. Тут у нас цього немає. Є такі класні легкосплавні диски і задні противотуманочки у нас також є. В принципі, все, що ми маємо. Ну, знову ж таки, потрібно перевіряти більш детально пробіги, бо пробіги крутять по-страшному. Тут, не відходячи від нашого цього попереднього Volvo, бачимо ще один V50, сірий колір. Бачимо, що це в нас 6-літровий дизельний двигун. <laughs> Ну, одиничка трішки відпала десь по дорозі, мабуть, десь з Польщі. Можливо, і не Польщі. Маємо задні парктроники і фаркопчик.
Так, а тут у нас, можливо, і фарбована кришка багажника. Треба дивитись більш детально, але ми цього робити не будемо. Така трішки шигренька така, непонятна. Що ми бачимо? Прості ковпаки бачимо. Звичайний салончик, кондиціонер, навігація є, оригінальне кермо не перешите, механічна п'ятиступка. Восьмий рік, 1,6 дизельний двигун і ціна 6400 на старті. Звичайна комплектація, лінзована оптика, літня гума і отакий сіроватий колір. Так, круїз-контроля в нас немає. Датчика світла в нас немає. Ну, така сама-сама звичайна комплектація, але тут присутня навігація на даному автомобілі. Там R-Design, навігації нема. Ну, теж так собі, да, це попридумували. Наступний автомобільчик, як ви думали, який? Volvo V60. <laughs> Перший автомобіль, який ми сьогодні знайшли, не V50, а V60. В принципі, це єдиний автомобіль, якому пасує сірий колір. Подивіться на цю пушечку. Ну просто максимально гарний, збалансований, шикарний автомобіль. Да, є такий косячок, трішки дорогий він в обслуговуванні, але максимально безпечний і ресурсний, і надійний даний автомобіль. І подивимось, що тут нам пишуть. У нас 13-й рік. Ой, 13-й, 13 750 ціна, 14 рік, 1,6 дизельний двигун, також максимально хороший, надійний і безпроблемний в обслуговуванні двигун, 181 тисяча пробіг і коробка в нас автомат. Але автомат тут не звичайний, а стоїть у нас PowerShift. Це не той PowerShift, що ставився на Форди і максимально його ніхто не хоче брати, бо він проблемний і ресурс у нього там може вийти на 30-50 тисячах кілометрів, зламатись та коробка. А буває таке, що й 300 вихажує. Ну тут як кому повезе і хто як їздить, можна сказати, отак. А тут більш надійний PowerShift і ходить він своїх 300 тисяч кілометрів без проблем. Якщо тут 180, грамотно перевірити цю коробочку, то ресурс неї, в принципі, досить високий. А коробка автомат Aisin ставилась тут на 2-літрових і 2,4 дизельних двигунах. Тому якщо бачите 2,4 або 2 літра на автоматі, сміло беріть. Максимально ресурсна і безпроблемна коробка. Якщо там не пробіг, звісно, як завжди, півмільйона. Комплектація в нас також досить непогана, шкіряні сидіння, оригінальні, не фарбовані, не перешиті. Так, клімат двохзонний, підігріва сидінь я не бачу, навігація є.
Оригінальне шкіряне кермо, 4 склопідйомника, електрозеркала, які складаються, класні диски, пасують класно під колір автомобіля, літня, непогана гума і також передні, задні парктроники. 13 750, 14 рік, 1,6 дизельний двигун. Також сам їздив на такому автомобілю, тільки з 2-літровим дизельним двигуном. Ну і не V60, а V70. Можу сказати, що це максимально класна автівочка, їдеш по трасі і реально як на космічному кораблі. Потім сідаєш на Шкоду Octavia A7 або Passat B7. Ну, якщо зрівняти ці два автомобіля, то можна сказати, це консервна банка порівняно з Volvo. Також цей автомобіль продали ми нашому підписнику. Якщо дивишся це відео, можеш написати коментар. Пройшло це вже більше, мабуть, півроку. Як емоції, як відчуття. І ми поїхали далі. Відразу два автомобільчика. Тут в нас 1,6, там 2 літра. Тут ми бачимо, що трошки в нас надірвана решітка. Десь хтось тут припаркувався фаркопом, трішки так невдало. У нас 8 рік, 1,6, 8, 183 тисячі пробіг, ціна 7250. Відразу бачимо класну зимову гуму. Який рік ми дивитись не будемо. Але, можливо, і подивимося. Так, рік у нас, не поняв, 2005 рік чи що? Ну да, 2005. 12 тиждень, 5 рік. Ого. Ніхрена собі. Можливо, я щось путаю, напишіть в коментарях. Так, шкіряний салон, вставки під дерево, механічна п'ятиступка, оригінальне шкіряне кермо. Салончик, в принципі, в нас навіть не фарбований, можливо, робилася якась легка хімчистка, але салон не фарбований. Так, навігації нема. Класні такі вставочки під дерево, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Ну, реально, смотриться воно досить непогано. Такі дерев'яні класні вставочки, світлий шкіряний салончик. Ну, прикольно, прикольно. Реально, як для восьмого року, то це пушка за свої кошти 7200. Поруч у нас біленький, класний. Білий мені, в принципі, більш подобається, ніж чорний, більш практичніший колір. У нас тут 11 рік, 2-літровий дизельний двигун, це п'ятициліндровий двигун, максимально надійний ресурсний двигун. Маркування даного двигуна D3. Це п'ятициліндровий двигун у нас, 9500 ціна на старті і 280 тисяч пробіг. В принципі, це в нас обкатка, йди сюди. Можна сказати, це обкатка для даного автомобіля. Та не прям до мене, просто бігай рядом. <laughs> Вже забув, що хотів сказати. 280 тисяч, можна сказати, це обкатка для даного двигуна. Максимально простий, класний ресурсний двигун. Сам на такому катався. І можу, в принципі, його сміло порекомендувати. У нас шкіряне кермо, звичайний такий салончик, шестиступочка, клімат, навігації нема, підігрівів нема. 400 підйомничка. 9500, 11 рік, 2 літра дизельний двигун.
Так, що ми тут маємо? Маємо в першу чергу тут таку взльотну полосу, де літають машинки в нас. І братішка наш експерт по підбору меганів <laughs> без поводка. Так, що в нас тут? Восьмий рік, 2,4 дизельний двигун, 204 тисячі пробіг, стандартно, як завжди. І ціна 13 800 або 13 тисяч. Ціна вже трішки вигоріла. У нас класна зимова гума, ксенонова оптика, українська, волинська реєстрація. Шкіряний салон. <laughs> Салон не фарбований у нас, автомат, звичайний, класичний гідротрансформатор, клімати, підігріви сидінь. В принципі, якось так. Йдемо на наступну площадку, бо... І знову Volvo V50. В принципі, інших марок тут нема. Бачили там один CX-90, але безцінний, можливо, хтось приїхав на ній. І один V60. І тут, як завжди, у нас Volvo V50. Що ми бачимо? 12 рік, 1,6, 8300 ціна на старті. Капот, можливо, трішки і фарбувався, така трішки непонятна шагрень. Ну, знову ж таки, треба дивитися. Що в нас тут? Шкіряний салон, шестиступочка. Більш економічніший цей двигун у нас стоїть тут. Так, шкіряне кермо, клімат двохзонний, навігація. Ну, комплектація, в принципі, досить непогана. Пробіг на автомобілі в нас не вказаний. Так, є пару м'ятинок від граду у нас тут. Та, в принципі, все. Гума літо, легкосплавні диски. Що це у нас тут? 17 диски. 8200, 1,6, 12 рік.
Покриття 90. Так, є такі мінімальні сколи по капоті, але вони підкапані в колір. То тут, в принципі, таке нічого критичного нема. Так, ось тут крило. Ага. Шпаклівка. Так. Крило різали, так?
Да, я ж казав, що все.
Да? Ага. Так, фари перепаковувались. Потіли, да, наверное?
Не скажу, це так.
Ай-яй-яй-яй-яй, дивимося вже, реально 40-й автомобіль, цю Toyota Camry. Звичайна людина скаже, що там її знайти? Заїхали на авторинок Чапаєвка і придбали ту Camry, їх там отака кількість, просто нереально. Шукали ми в бюджет 13, 14, 15, дійшли до 16 тисяч доларів, нічого живого знайти не можемо. Дзвониш по телефону, говориш, що ти займаєшся автопідбором. Да, все, розкажу всю правду. Там крилишко переднє підкрашене, не кручене, і на задній арці трішечки шпакльовочки. Точно, точно. Приїхали ми тут 200 кілометрів, приїхали до цього автомобіля. Відразу заднє крило різане, праве, заднє ліве шпакльоване. Ну, коротше, автомобіль максимально не відповідає своєму опису. І отак в очі можуть брехати. Ти йому кажеш, ти ж говорив, що там, ну, мінімалка. Ні-ні, я говорив вам, я говорив, що вона в оригінал, все, пушка, ракета, бомба, петарда. Тому, друзі, дивіться більш уважно і не попадайтесь на ці скручені пробіги з зрізаними четвертями. І замовляйте послугу автопідбору. <laughs> Все, ми поїхали віддавати вальвешника.
Трішки дороговата моєчка самообслуговування. Засунули вже на 150 гривень, і ще мало. І не хочу приймати 20. Давай. О, красота, пісня. Один ключ.
Так.
Ось о, ключ другий від неї. Всі два ключа робочих.
Ага. Ага. А як її забивати?
Пишем.
Ручник як працює? Повороти.
От, ліве, праве. Так само, як у вас.
Вліво, вправо, так, а ближній, дальній.
Ну, дворники от у вас.
А ці дворники.
Робить.
А омиватель де?
А от на себе так.
Ага.
Чик-чик.
Багажник як ти.
Ззаді, так як на всіх машинах. Ззаді нема.
А оце, а тут що?
Це музика, громче, тихіше. Дите.
А мені основне клімат контроль.
Ось о, дивіться, більше. Більше.
Угу. А він зараз включений, а як його включати?
Ні, от АС, бачите? АС кондиціонер.
Угу.
Друзі, ось таке вийшло у нас сьогодні відео. Як ви бачите, різноманітності даних автомобілів досить маленький вибір. Бачили там одне V60, всі остальні там тих 5 чи 6 варіантів V50. Вибір не дуже великий і знайти її в живому класному стані, в принципі, також дуже і дуже важко. Тим паче, якщо у вас бюджет там 8 тисяч доларів, то це практично нереально. З адекватним там пробігом 200-250 тисяч. Це гарантія, що там буде 350, а то й 400 тисяч кілометрів з бюджетом там 8-8,5 тисяч доларів. Такий бюджет знайти, ну, дуже важко. Тож, друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та напишіть коментар, якщо вам сподобався такий відеоконтент. Все, до нових зустрічей, всім па-па!